Вітаю! Я Тера. Пропоную розклад сьогодні руни дня. Подивимось сьогодні, у чому нам треба застерігатися, що стане у пригоді, на що сподіватися. І перша руна в нас Тейваз перевернути. Альгіс. Наутіс. Тейваз – це, якщо це Тейваз пряма, то це наші цілі, спрямованість, це наша сила, рух туди, куди ми бажаємо дійти, та досягнення цього. Але перевернута це показує, що трошечки розслабилися, трошечки воля, десь наша цілеспрямованість, можливо, нема зосередженості. Або якісь справи ви вже не контролюєте, тому треба взяти до уваги це. І Альгіс – це руна захисту, це руна вибору та показує нам, що сьогодні необхідно брати до уваги те, що себе організувати і подбати про свою безпеку, можливо, про свої наміри, які вас турбували найближчим часом, або ті справи, які почали. Наутіс – це руна, при тому, що вона дуже наполеглива, вона дає нам розуміння того, що нам потрібно, вкрай потрібно. І сьогодні, якщо ми побачимо, що руни, які у нас вийшли, да, то це необхідно, вкрай необхідно подбати про свою безпеку, своє становище, побачити і проявити ті справи, які для вас вкрай необхідні. Тобто приділити увагу важливим речам.
Такі серйозні сьогодні руни. Серйозні дуже руни і кажуть про те, що треба взяти себе, мобілізувати, так сказати, у своїх справах, у своїх намірах, цілях і йти до мети. Тому бажаю здоров'я, щастя, миру, гарних настроїв та мрій. На все добре!